Хочу показати на сьогодні, на двадцять, на тридцяте січня, яка у нас проведена робота на ділянці. І, можливо, ще розповім, що я планую робити цією весною. І взагалі для сімейного архіву, яка зараз у нас хата. Ну і ділянка. Тут я посадила троянду плетисту П'єр де Ронсар. Вона ще в мене не квітла. В цьому році я думаю, що буде квітнути, подивлюся. Дуже хочеться подивитися, як, як вона виглядає. На картинках дуже красиво. Тут теж трояндочка. В цьому році восени нам зробили септик. Тут все розрито поки що. Земля осідає. Весною будуть велик, велика робота. Буду робити доріжку. Так. Так вона виглядає зараз. Це моя клумба. Все спить, відпочиває, готується до весни. Весною повинні квітнути тюльпани, аліуми. Тут теж висаджувала. Зараз підемо в сад, в садок.
Дерева я частину побілила, частину замотала садовим бинтом. Застелила агротканиною деякі пристовбурові кільця. Висадила по периметру ділянки яблуні, хочу з них формувати, формувати шпалеру. Це мій огород. Тут висадила полуницю восени. Ну так, вона зимує, нічим не вкривала, подивлюся, бо нічим, нічим було вкрити. Тут часник висадила. Ну от, тут нічого не висаджувала. Сирена. Тут зробили доріжку з газона, ну не дуже вдало, будемо весною пересівати. Не дуже суміш.